Представників місцевих засобів масової інформації зібрав голова Бердичівської райдержадміністрації Олег Шевчук, щоби розповісти про перших сто днів своєї роботи на керівній посаді. Цього часу, каже, було достатньо, аби ознайомитися з усіма населеними пунктами району і чинниками, які гальмують його успішний розвиток. Очільник Бердичівщини вимушений констатувати, проблем у районі значно більше, ніж він уявляв, хоча увесь час тут мешкає і працює. Почав посадовець зі стану об'єктів соціальної сфери. Стан, каже, у більшості жахливий.
Це будинки культури. Сьогодні, якщо конкретно, то п'ять будинків культури в районі перебувають в такому стані, коли можна сказати, що вони валяться, руйнуються. Практично немає криші, даху. А якщо немає даху, повним ходом тече вода, руйнуються стіни, зруйнована підлога. Майже в кожному населеному пункті медичні заклади потребують або поточного, або капітального ремонту. Не опалюється на сьогоднішній день ні один будинок культури в районі. Проблеми з опаленням існують в багатьох медичних закладах в районі. Потребують ремонту більшість дитячих садків, не більшість, а практично всі, можна сказати. Одні дитячі садки потребують капітального ремонту, інші поточного, але практично всюди є серйозні проблеми. У багатьох школах знову ж таки течуть дахи, не тримають тепла вікна, незадовільно працює система опалення.
Однією з проблем є вихід із ладу двох котлів у центральній районній лікарні. Придбати то їх придбали, витративши близько трьохсот тисяч гривень, а ось десять тисяч на хімводоочистку чомусь не знайшли. Тепер, нарікає Олег Шевчук, аби лікарня була з теплом, потрібно знову витратити не один десяток тисяч. Районна поліклініка терміново потребує серйозного ремонту. Учасники Великої Вітчизняної війни – окремих палат. Сьогодні головне завдання – підняття рівня медичного обслуговування населення. Є впевненість у тому, що збільшиться надходження від надання платних послуг, а значить, зростає ймовірність проведення у закладах ремонтних робіт. Критична ситуація склалася у сімдесят третій Райківській виправній колонії. Там практично не працюють очисні споруди. На їхню реконструкцію потрібно п'ять мільйонів гривень.
Це є дуже серйозна загроза для сіл Райки, Швайківка, Слободище. Практично очисних споруд як таких там не існує зовсім. Всі стічні води, які йдуть із Раєцької виправної колонії, вони йдуть прямим ходом в річку Гнилоп'ять, яка протікає по селам Швайківка, Слободище. Ці стічні води попадають в ґрунтові води і становлять небезпеку для жителів села Райки, в тому числі. Ну, ви всі, мабуть, знаєте, що в Раєцькій виправній колонії знаходяться засуджені з дуже важкими хворобами, в тому числі СПІДом. І сьогодні ми дуже ризикуємо, коли Оці стічні води впадають прямо в річку, в якій купаються діти в Швайківці в Слободищі, з якої п'є вода, воду худоба і таке інше.
Без допомоги держави очисні в колонії не збудувати, констатував Олег Шевчук. Ні у району, ні в області п'яти мільйонів на ці цілі немає. Нині ведуться відповідні перемовини на рівні Києва, говорить посадовець. У дві тисячі одинадцятому році, сподівається, роботи зі зведення споруд розпочнуться. Реконструкції потребують і об'єкти галузі освіти, зокрема котельні шкіл у Красівці, Швайківці, Реї. Загальна кількість робіт там складає близько шестисот тисяч гривень. У критичному стані знаходиться школа у селі Бистрик. Ремонт у ній вважають недоцільним, треба будувати щось нове. Вартість проекту – вісім з половиною мільйонів. Багато зроблено у питанні газифікації, говорить Олег Шевчук. Разом із тим залишається купа проблем, що потребують вирішення. Кілька років тому почато газифікацію трьох сіл – Мирославки, Малосілки, Никонівки. Освоєні усі кошти, що були виділені на підведення газопроводів. Нині для закінчення робіт по цим селам потрібно близько трьох мільйонів трьохсот тисяч гривень. Нині ведуться перемовини з облдержадміністрацією та НАК «Нафтогаз України» з приводу завершення фінансування будівництва підвідних газопроводів.
Думаю, що ця робота буде закінчена, думаю, що вона буде результативною. Хочеться надіятися, що до кінця року ми запалимо газ в цих трьох селах. Впевненості такої стопроцентної сьогодні висловити не можу, але те, що та робота буде проводитись, і якщо не в цьому році, то в одинадцятому році ці газопроводи запрацюють. Сьогодні виділено кошти з районного бюджету на газифікацію села Демчин в сумі тридцять шість тисяч гривень, на проект газифікації села Никонівка шістдесят тисяч гривень. Ну, по Никонівці ці кошти вже, проект вже зроблений, і те, що я сказав вище, тридцять відсотків Нафтогаз профінансував вже коштів по будівництву підвідного газопроводу, сімдесят відсотків чекаємо до кінця року.
Особлива увага відродженню економіки. Зі слів Олега Шевчука, ситуація у ній могла бути би значно кращою, якби безперервно працював ЮЛСОФ – найбільше підприємство і платник податків на теренах Бердичівщини. Зимою воно зупинилося і лише літом відновило роботу.
Те, що воно не працювало, призвело до серйозних проблем з наповненням районного бюджету. Ви знаєте, що бюджет району формується на основі показників роботи економіки минулого року. У дев'ятому році це підприємство працювало, платило податки, платило зарплату. Всі ці показники були забиті в бюджет, закладені в бюджет дві тисячі десятого року, але з лютого місяця, я повторююсь, підприємство, підприємство зупинилося.
Податки не виплачувались, поточні. Крім того, створилася заборгованість досить серйозна і по податкам до районного бюджету, і по, по пенсійному фонду, і по заробітній платі перед працівниками.
Нині, інформує керівник району, підприємство працює, сплачується поточна заробітна плата. Стоїть завдання, аби на тридцять відсотків погасити заборгованість по зарплаті, що накопичилася. На сьогоднішній день у районі зупинено спад поголів'я великої рогатої худоби. Невеликими темпами зростає поголів'я свиней. Бердичівщина завершила жнива.
Хоча врожай, так як і в цілому по державі, є значно меншим від минулорічного, але ви знаєте, що ціни в цьому році є вищими за минулорічні, тому економіка сільськогосподарських підприємств, в принципі, буде залишатись приблизно на тому ж рівні, який був до цього. На сьогоднішній день підприємства, сільськогосподарські підприємства району вже почали посівну, закладати врожай дві тисячі одинадцятого року. Сьогодні сіється ріпак, повним ходом, можна сказати, вже більшість підприємств включили в цю роботу. Вносяться добрива, готується рілля для посіву озимої пшениці. І робота, в принципі, йде нормально.
Щодо інвестицій, то тут, зі слів Олега Шевчука, намічаються певні зрушення. Торгівельна марка «Гаврилівські курчата» планує побудувати на Бердичівській землі потужний комплекс з вирощування бройлерів.
Цей комплекс планується будуватись на землях запасу Половецької та Міцурецької сільських рад. Продуктивність цього комплексу буде складати близько ста тисяч тонн м'яса бройлерів в рік. Думаю, що є такі надії, що ми вже в цьому році приступимо до будівництва цього комплексу. Планується в дві тисячі одинадцятому році, що товариство з обмеженою відповідальністю «Зелений вал» приступить до будівництва комплексу по виробництву молока на сто корів, не на сто, на тисячу корів. Продуктивність цього комплексу планується вісім тисяч тонн молока на рік. Планується, йдуть переговори сьогодні з білоруською фірмою «Керамін», яка виробляє, є одним із таких потужних виробників навіть в Європі, на європейському, скажімо так, на просторі Ес ен Де і навіть в Європу експортує свою продукцію. Ця фірма виробляє керамічну плитку облицювальну. Думаємо, надіємось, сьогодні ведемо переговори про те, щоб це підприємство побудувало завод на території Бердичівського району.
Наостанок голова Бердичівської райдержадміністрації наголосив, він готовий до вирішення проблем району та людей, які у ньому мешкають.